Чому ми не в НАТО? Нагадаємо спікеру фантомні болі минулого. Коли промосковські політики подарували деяким україноскептикам скептикам тезу, що не вся Україна за НАТО, і тижнями Нестор тут висів на люстрі, як фронтмен цієї акції НАТО, ні. Чому Україна не в НАТО? Можливо, тому що на другий день після інавгурації президента Зеленського до ДБР. Нєстар Літопісяць подав Пасквіль про те, що президент Порошенко винен у контрнаступі. І то ми цих от Пасквілів розслідувалися всі ці роки за те, що президент Порошенко посмів дати наказ звільняти український Донецьк і Луганськ. І ви знаєте, що цей Пасквіль не закрито і досі. В листопаді. Раді 22 го року ДБР, які в перші місяці війни втікли звідси, продовжили цей паспіль і досі розслідується справа про контрнаступ, про звільнення українського Донецька і Луганська. Мені цікаво, ці люди відкриють потім кримінальну справу про контрнаступ Зеленського. Чому ми не в НАТО? Можливо, тому що в нас немає свободи слова, можливо тому, що в нас і досі марафон. Можливо, тому що телеканал Рада не показує опозицію. Чому ми не в НАТО? Тому що Нестор Шуфрич і досі голова Комітету Свободи Слова, вам не соромно всім. Вам не соромно. Ми вимагаємо поставити на голосування постанову, яку ми зареєстрували, щоб людину, яка тягла Україну в русський мір с років, зняти, хоча б, з голови комітету свободи слова. Це має бути наша спільна відповідальність. Я бачу, що людям слугах народу є яким соромно. Так зробіть свої фракції, хоч щось революційне, і допоможіть нам, щоб справедливість в цій залі сьогодні була. Дякую.